Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас передноворічний позитивний випуск, де ми будемо розповідати про те, як громадський контроль вигравав в судах минулого та трошки позаминулого року, в судах, де він відстоював права мешканців громади Дніпра, тобто ваші права, тобто це наші з вами перемоги, які стосуються майже кожного з вас. Які саме перемоги, які саме справи, ми якраз сьогодні поговоримо разом з головою громадського контролю Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, будемо розпочинати. Денис, ми знаємо з тобою, що справи в судах та й наші глядачі, думаю, можуть тривати роками, тому давай трошки почнемо з двадцять третього року, які там були основні справи, і частина з них насправді в двадцять четвертий перетікла. Розкажи, будь ласка.
Ну, давай швиденько ми пройдемося по п'яти основним справам, які ми вважаємо важливими за двадцять третій рік.
Угу.
Перша справа – це по бомбосховищам. Ми судилися, щоб опублікували повний перелік бомбосховищ з адресами, щоб люди знали. Ми це виграли, бомбосховища були опубліковані, а коли вже було, було майже фінальне рішення, вони наперед вирішили опублікувати. Друга справа, що, на мою точку, важливо, це ми судилися про те, щоб надали всі документи по будівництву метрополітену, тобто це договір, це акти виконаних робіт, що було збудовано і скільки коштів сплатили. Ми виграли суд, але ще процес триває, пізніше розповімо.
Розкажемо. Ага.
Це важливий кейс для того розуміння, куди йдуть кошти, тому що зараз кажуть, що мінімум міська рада має сплатити чотириста мільйонів за певні роботи або інші аспекти, які виграв, виграв в іншому суді Лімак. А третій важливий кейс – це генеральний план. Ми казали, що генеральний план затверджувався без обговорення з людьми. Відповідно, ми звернулися до суду, виграли суд і, відповідно, був скасовані зміни до генерального плану, які затверджувалися без участі громадськості. Це було в двадцять третьому році, саме друга інстанція. Четвертий важливий аспект, на мою точку зору, це ми судилися відносно передачі великої ділянки біля двох кілометрів вздовж набережної яхт-клубу «Січ» без якихось публічних обговорень. І фактично, на мою точку зору, можливо, щоб ось ця двохкілометрова набережна від Макдональдсу до кінця перемоги, перемоги шість, могла відійти як клубу «Січ», і вони б там щось могли будувати, але по закону мали б або проводити торги, або саме міська рада мала робити там благоустрій. Ну і п'яте, те, що, на мою точку, важливо, це суд з реформ жилсервісом.
Угу.
Це коли було прийнято міською радою рішення, і воно скажімо, сильно ускладнювало людям і О С Б Б отримання певних документів, там треба було додаткове узгодження. Ми вважали, вважали, що воно не пройшло процедуру, яка передбачала законом. Відповідно, суд став на наш бік, і ми відмінили це рішення. Це основне з двадцять третього року.
Ага, ну тобто тепер О С Б Б трошки легше робити документи, правильно я розумію, виходячи з цього?
Так.
Ну це вже класний кейс. Насправді багато справ цікавих, частина з них перейшла. Давайте тоді поговоримо про двадцять четвертий рік, вони якраз двадцять четвертий перейшли. Скажи взагалі, у двадцять четвертому році, яку ти справу вважаєш у громадського контролю найважливішою, яка вона виграла, ну, можливо, найскладнішою чи найцікавішою?
Дивись, я не можу виокремити найважливішу, але ось я буду йти по порядку.
Угу. Давай. Окей.
Ми в двадцять четвертому році дограли касацію. Що таке касація? Тобто є перша інстанція судова, потім друга апеляція, і рішення апеляції набуває сили. Але після цього була касація, і ми виграли в касації. Тобто це справа по управителям, коли були призначені на будинки, які не О С Б Б, управителі. І ось це призначення, на нашу точку зору, було не в невідповідності до закону. Відповідно, суд став на наш бік, і фактично всі ці кошти, які люди сплачували ось а, приватним конторам, в яких, а, по моїй інформації, були вуха депутатів О П З Ж, тобто а, ми їм сплачували кошти, і відповідно зараз це можна все відмотати. Якщо...
А, а скажи, будь ласка, да, давай, оце, ну, можливо, це не найважливіше, але я думаю, справа, яка стосується багатьох з наших глядачів. А за який період тепер можна відсудити гроші, чи як взагалі це зробити?
Ну, там, здається, більше двох років вони були управителями, відповідно, люди їм платили, але за рахунок того, що там не була дотримана процедура, відповідно, ось ці от кошти, виходить, теж можна відсуджувати.
Угу.
Але це, так, тариф був незаконний, тобто в нашому розумінні.
Тобто тариф, по факту, незаконний був. Угу. І в, і в розумінні суду.
Ну, другий аспект, друга справа – це ось те, що я казав по метрополітену.
Угу.
Там е, міська рада пішла в касацію, вона програла касацію, відповідно, рішення встояло, те, що я казав в двадцять третьому році, те, що була е, друга інстанція.
А скажи, що навіщо взагалі от громадському контролю ці документи, про які ти казав, взагалі, яка наша мета, скажімо так, щоб люди розуміли?
А, ну, треба розуміти, що, наприклад, ДАСУ, Держаудитслужба, вона встановила, що там можливі збитки більше трьохсот п'ятдесяти мільйонів.
Угу. Нічого собі.
Так само, по нашій інформації, є певні роботи були фіктивними. Відповідно, щоб все правильно оформити і передати правоохоронцям, я вбачаю, що це, це необхідно, і щоб люди знали, як витрачаються їхні кошти. Тому що коли кажуть, що ми як хочемо розпоряджаємо коштами, це не зовсім так. Тому що тут великий кредит Є Б Р Р і ЄІБА, це європейські банки. Відповідно, нам за ці кредити ще довго сплачувати, і треба розуміти, а там взагалі на ці кошти було щось зроблено, або достатньо зроблено чи ні.
І це все має бути підзвітне для громадян.
Тим більше ми, до речі, кожного року платимо відсотки. Вже навіть три роки, коли йде повномасштабна війна, міський бюджет їх сплачує, тому дійсно я тут погоджуюсь з тобою, Денис. Е, давай тоді наступна справа, яка там є, на, на твій погляд, важлива чи цікава.
Дивись, наступний кейс – це відносно культурної спадщини, це Щербаня один, палац профілактики.
Угу.
Відповідно, те, що я казав, там більше чотирьох тисяч квадратних метрів. І в цій справі, те, що ми казали в минулих випусках, було недогляд за культурною спадщиною, і ми робили показовий кейс, що місто має піклуватися за культурною спадщиною, і щоб історичні будівлі, саме історичні будівлі, яких небагато в Дніпрі, вони зберігалися. Тому що там декілька років міська влада нічого не робила, це ще було до війни, не виділяли ніяких коштів, і просто будівля приходила в занепад, але якщо б були гарні господарники, вони б цю будівлю або здавали в оренду, або продали, там певні складні моменти є, але це можливо зробити. А в нас просто про будівлю забули і, відповідно, так місто розпоряджалося своїм майном.
Ну да, там ще в шістнадцятому-шістнадцятому році ще була робоча поліклініка. Ми, до речі, про це знімали окреме відео, тому кому це цікаво, можете подивитися, ми в коментарях залишимо в описі і зараз випливе також. А, давай наступне, що в нас ще було такого важливого?
Наступний кейс – це те, що люди до нас звернулися, це по петиції «Гроші на ЗСУ».
Так.
Відповідно, там не роз, була не розглянута петиція і міською радою, і, і після цього ми пішли до суду. Тобто люди просили, щоб збільшили фінансування Збройних сил України за рахунок непрофільних видатків, які там були в бюджеті на двадцять четвертий рік. І, і щоб ці кошти перекинули на Збройні Сили України. Але міська рада не відреагувала на петицію, тобто вона не була по закону розглянута. Ми звернулися до суду. Суд зобов'язав розглянути цю петицію. Міська рада далі противиться, але там є подальші наслідки, коли не розглядається, там відкривається кримінальна справа на тих, хто не розглядає петицію і так далі. Це аспект, який показує, що петиції міські ради мають розглядати, коли люди звертаються. І аналогічно те, що інші громадяни також зверталися до суду, це по місцевій ініціативі, аналогічна ситуація, там суд був виграний їми, і все гаразд.
Ну да, і, до речі, за цю петицію проголосували більше трьох тисяч громадян, це ще рік тому. А, і, і те, що там закладалося, по факту все одно міська рада протягом року додавала ці кошти, хоча могла це зробити ще в грудні двадцять третього року. А, тобто, фактично, за рахунок петиції міська рада все одно збільшила своє фінансування в бюджеті Дніпра на дві тисячі двадцять четвертий рік, ну, як мені здається.
Ну, тобто, за, за рахунок того, що люди показували свою позицію, що петиція була зібрана, і люди не здавалися, і ми допомагали і в судах, то потрошки кожного місяця надавали кошти. Тому Опосередкований вплив, на мою точку зору, це допомогло, щоб трошки більше коштів з міського бюджету йшли на Збройні Сили України.
Ні, сто відсотків. Вони ж навіть у своїй відповіді написали, що вже, вже вимоги виконані на цей час, тому що вже стільки грошей, скільки просили, дозакладені в бюджет на там листопад місяць двадцять четвертого року. А давай ще трошки про демократію. Там у нас ще був суд щодо того, що Борис Філатов взагалі загородився від громадян і нікого не пускає не те, що до міської ради, навіть до інших будівель, які пов'язані з нею. Розкажи, будь ласка, про цей кейс.
Так, коли е, мала розглядатися петиція, тобто в грудні минулого року, е, я особисто і інші громадяни, члени громадського контролю, вони приходили до міської ради і побачили, що їх не пускають.
Да, я там був.
І після того виявилося, що є певне розпорядження, про яке ми дізналися після цього, на основі якого не пускають людей. Це пряме порушення, на мою точку зору, демократії, тому що всі люди мають по закону можливість приходу на сесії, на депутатські комісії і так далі, і вхід має бути вільним, а не так, що Васю пускаю, Петра не пускаю і, і так далі. Тобто люди мають по закону можливість приходити і дивитися, як себе веде міська влада. Якщо цього немає, то, на мою точку зору, це порушення демократії і базових норм, що люди не розуміють, що як відбувається. Фактично, якісь рішення приймаються за зачиненими дверима певною групою людей, депутатів, неважливо, або виконкомом.
Ну, так і є, да. Там рулети спускаються, таке відчуття, що Рада тримає оборону, але невідомо від, від кого, від просто своїх громадян.
Ну, тобто зараз виграна перша інстанція, чекаємо на другу, тобто, але це точно позитивний кейс, що показує, що можна домагатися базових демократичних прав, щоб будь-яка міська рада не зловживала цими моментами.
Угу. Ну, більш того, я додам, що після того, як почалися ці суди виграватися, міська рада, хоч із таким важко, але почала пускати людей насправді на засідання сесії, там є свої приколи, але сам факт. Ну, до речі, у нас теж про це є окреме відео, ну, насправді про багато з того, що ми розповідаємо, є окремі відео великі, тому кому цікаво, теж можете подивитися, у нас буде в описі або просто на нашому каналі пошукати ці відео. Денис, давай далі. У нас був такий скандал, який, я думаю, багато глядачів знають, про те, що частина депутатів міської ради, там типу голова <laughs> фракції пропозиції Пустовий чи голова фракції Європейської солідарності Каміль Примаков виїжджали, до, як кажуть, виїжджали до Мальдів, там відпочивали, було відео певне і справа. Я знаю, що громадський контроль зацікавився цією історією, взагалі про виїзд депутатів під час військового стану, куди і як вони виїжджають, і що цього також були певні справи. Розкажи, будь ласка, про це.
Дивись, у нас серія справ по виїзду депутатів за кордон.
Угу.
Якщо ми кажемо про той випадок, про який ти сказав, то ми в даному випадку звернулися до міської ради, вони сказали, документів немає. Ну, гаразд. Тобто ми звернулися до прикордонної служби, виграли в них першу інстанцію, відповідно, документи мають скоро надані бути або е, після апеляції будуть надані. Так само ми зверталися до обласної ради по виїзду депутатів обласної ради за кордон.
Там серія судів, вже три суди в першій інстанції виграно, тобто по документам, на основі яких вони виїжджали. Я думаю, в січні, в лютому ми дознімемо відео про ці моменти і покажемо, хто на яких засадах виїжджав, тому що, по моїй інформації, певні депутати там по дивним аспектам виїжджають і зараз за кордон, в теплі країни.
Угу.
І, на мою точку зору, люди мають знати, як себе ведуть депутати.
Ні, ну сто відсотків. Якщо у нас не буде рівності у всіх цих історіях, в обмеженнях, тоді виникає багато питань та напруги в суспільстві, і це дуже важливо, на мій погляд, особливо в наш час. А що ще було в двадцять четвертому році? Там, здається, ще були деякі суди.
Дивись, там ще була серія судів, які менш критичні або менш важливі.
Ага. Так.
Те, що зараз в нас йде серія судів важливих, це про отримання документів, про, про публічну інформацію. Ну, наприклад, про коли щось будується, щоб можна було отримувати акти виконаних робіт. Ну, наприклад, по Дніпру, або по Кам'янському, або по Кривому Рогу і так далі. Тобто в нас там біля десяти судів, половина з них вже виграні в першій інстанції, або те, що не хочуть давати інформацію про, про перелік охорони договорів по культурній спадщині. Це все аспекти, де ми показуємо, що міські ради, не тільки в Дніпрі, Дніпра, мають бути відкритими, і це не є секретною інформацією, тут не, не може бути будь-яких обмежень. І суди стають на наш бік і, і надають все це.
Угу. Погоджуюсь.
Тобто усі кейси, про які я казав, за двадцять третій рік, за двадцять четвертий рік, тобто вони всі впливають на наше майбутнє, тому що вони показують, що міська рада має все ж таки керуватися законом. І цими судами ми намагаємося створити практику, судову практику, що міські ради мають керуватися законом в конкретних прикладах, там, по культурній спадщині, по зеленим зонам, по публічній інформації, по іншим, щоб е, ці е, посадовці керувалися законом і тільки законом, а не так, як вони вбачають. Тому що в країнах Європи е, багато судів було в минулому сторіччі, і, відповідно, там вже по-іншому відносяться до виконання своїх обов'язків, тому що є судова практика. Ось зараз ми намагаємося її створити, щоб вона вплинула на всіх, і, відповідно, люди розуміли, як працюють місцеві органи влади, і місцеві органи влади змінили свої підходи.
Ні, це дуже класна і крута мета. Там ти згадував генеральний план, це, це взагалі, я, я, якщо не помиляюсь, в перший раз в історії України в такому великому обласному центрі взагалі генеральний план був знесений, да, і тепер має бути змінений. Це дійсно такі історичні судові процеси.
Зміни до генераль...
Да.
Зміни до генерального плану.
Зміни до генерального плану, да. Тому це дуже круто. Скажи, давай вже тоді Про двадцять п'ятий рік, а можливо, є якісь такі важливі справи, магістральні, які зараз ще йдуть, які мають у двадцять п'ятому році закінчитися.
Ну, дивись, ми сподіваємося, що в двадцять п'ятому році ми дограємо третє коло судів по парковкам.
Да, вже. Три рази ж вигравали, да, вже?
Можливо, ну, декілька разів вигравали, там складна ситуація, щось програвали, щось вигравали.
Да.
Складна ситуація. І те, що ти казав про генеральний план, після того, як ми виграли суд, міська рада з такими ж порушеннями прийняла ще раз генеральний план.
Угу.
Тобто ми його виграли в першій інстанції в цьому році. Сподіваюся, в наступному році знову виграємо другу інстанцію, тобто це чергові зміни до генерального плану, які проходили без участі громадськості. Тобто потрошку-потрошку будемо змінювати свідомість наших посадовців.
А, дякую, Денис, дякую нашим також юристам, які нам допомагають в цьому, да, громадському контролю. Друзі, дякуємо вам, що ви дивитесь нас. Е, да, скажи.
Ну, тут можна сказати, що люди мають вірити, що можна досягати змін, в тому числі через суди. Так, це не швидко, але це можна. Тобто те, що я перелічив, там більше дванадцяти кейсів а, значущих, а, відповідно, ми показали, що це можна робити, щоб люди розуміли, як це робити. Всі документи ми публікуємо, щоб інші бажаючі приймали також участь, самі подавали позови, якщо їх щось не влаштовує. І а, я думаю, що ось позитивні моменти в судах, те, що е, можна побачити певну справедливість. Не в усіх кейсах, але в частині точно можна побачити, що можна досягати позитивних змін і, і не казати, що все в нас рухається не туди.
Угу. Я з тобою повністю погоджуюсь. Отже, друзі, розповсюджуйте це відео, лайкайте, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, в чому погоджуєтеся, в чому ні. І до наступних зустрічей, до побачення.